По якій страховці?
О.
Яка страховка? Дайте мені посвідчення водія, реєстраційний документ на автомобіль.
По якій страховці? Що ви розказуєте?
18 пункт 3. Хлопці, не сочиняйте.
Посвідчення водія, реєстраційний документ на автомобіль.
Є у мене. Все є.
Так
Все.
Давайте, будь ласка.
покажіть.
Да, все. Ні, я знімати не буду. Я просто не, ну, мені там темно.
А, дивіться. Та дивіться.
Не треба мені в очі сунути.
Отак, як, а?
Да. Пугач Тарас Анатолійович.
Анатолій. 2058 096.
Ага, ну ага, да, є, да.
Є таке?
Це у вас же теж незаконно.
Що?
Це ж у вас незаконно.
Ви де інтернет надивились?
Дайте мені документи, я можу стою мокну вообще.
Да.
Ви нормально, ви хочете зараз за мною зараз стоять на вулиці?
А ви мене для чого зупинили? Ні, а ви...
Давайте за мною постоїте.
Ні, вам, я не бачу. Ні. Мене хто б до мене підійшов.
У вас законне посвідчення водія?
У мене закон.
Ну так давайте ми перевіримо, шановні. Ви ж кажете, в нас незаконно.
Хорошо, давай, давай, документи глянемо десь, не будемо вас.
Не, але ви ж їхали.
Завтра заболієте, ви будете, будемо
Ні, ні, хлопці, ви ж їхали, провірили мене, забили мене по номеру. Ззаді ви ж їхали. Я ж бачу, як ви стояли.
Давайте, мені не цікаво, що у вас в голові документи.
І ви ж не перший раз у мене, ну, не ви іменно, другі мене зупиняють.
Ви мені посвідчення водія. Добре, добре, добре.
Показати вам?
Хорошо, хай вас зупиняють.
Дивіться. О, так само доганяють. Чому мене доганяють? Я щось, якийсь такий, це ось мої, ось бачите?
Що, де ж?
Ну, це права мої, бачите? Бачите?
Все, бачу, огонь. Все, дякую.
Є. Є у мене документи. Документи є, дивіться.
Я бачу, Івеку, да.
Да.
Реєстраційний документ є? Молодці.
Все в мене є.
Все, супер, хорошо, щасливо дороги.
Все, вам також. Да. Добре, дякую. О, хлопці, блін, люблять ганятися за мною, блін, артисти, блін. Я в шокі, блін. Машина по орієнтировці, блін. Знайшли що. Пробили по документам, блін, по страховці і довольні бігають.